Робочий день пілота розпочинається ще за день до польотів з постановки та контролю готовності до польотів.
Одноповерхова будівля, лівіше 100, броньована техніка противника.
Тут на постановці нам ставлять завдання на польоти, після чого ми готуємося до польотів, опрацьовуємо всі варіанти, які ми будемо виконувати, всі польотні завдання, після чого у нас йде контроль готовності, нас перевіряють на готовність до тих самих польотів. І з наступного дня, після проведення опробувань вертольотів та медичного огляду, ми вже приступаємо до самих польотів. Саме на льотну спеціальність, там йде жорсткіший відбір по медицині, по психологічній підготовці, по професійній профпідготовка, тобто тести всякі і тому подібне. Саме ці шеврони – це своєрідна символіка. Це передостанній колір, чорний, і після нього йде червоно-чорний. Чорний колір символізує 150 бойових вильотів, червоно-чорний колір 200. Ну, 150 більше і червоно-чорний 200 і більше. От в нас з Андрієм 150.
Року вступив в навчальний вуз в цьому році, а в безпосередню службу військовій частині почав 2021 року і з 2022 вже почав приймати участь безпосередньо в бойових діях з березня місяця. Виконую бойові завдання в складі екіпажу. Стрибки парашутом ми виконуємо кожного року. Для того, щоб підготовити льотчика в будь-якій нештатній ситуації, щоб він міг психологічно здійснити цей самий стрибок з парашутом, виконати покидання вертольота в будь-який момент, якщо є аварійна ситуація.
Дальність 1800, елеватор синього кольору, лівіше 100.
Не вистачає новітньої техніки, сучасного озброєння, саме нових вертольотів з новими зразками озброєння, які би нам давали можливість виконувати завдання і безпечно виконувати завдання, скажімо так.